Вітаю вас, шановні пасічники! Бджільництво для нас – це справа душі, і тому багато пасічників на сьогоднішній день займаються бджільництвом саме на альпійській рамці. Тобто вони тримають декілька альпійців, тобто невеликих вуликів з ось такими рамками. Вони дають змогу працювати в задоволення і збирати такі ранні меди, як лісовий мед, з садків, з акації, тобто невеликі медозбори, на яких саме така система альпійська працює продуктивно. І саме для того, щоб відкачати цей мед, компанія BeeStar виготовляє медогонки радіальні для альпійської рамки. Ось така компактна медогонка, діаметр бака в неї шістдесят сантиметрів, медовий карман двадцять п'ять літрів, вона виготовлена повністю з нержавійки з ай сі триста чотири, бак і ротор. Наразі захисна плівка це сіра, як на баку, так і на верхніх дверцятах, так як, як вона нова і зараз вже після цього відео, до речі, поїде до свого замовника. То ось такий варіант, хочу, щоб ви розглянули теж для своєї пасіки. Вона також може відкачати і сто сорок п'яту стандартну рамку магазин. Товщина стінки бака нуль вісім, дно вварне, теж зливний кран з нержавійки. Ця медогонка має електропривід з пультом управління. Живлення двісті двадцять та дванадцять вольт для стаціонарних та кочових пасік. Основна з її переваг. Пульт управління дає змогу регулювати час відкачування та швидкість. Поглянемо на бак зсередини. Конструктивно нашими конструкторами був розроблений радіальний барабан, який дає змогу, повторюсь, відкачувати стандартну сто сорок п'яту рамку. Далі альпійську рамку з Гофманом. Ось так вона становиться. А також альпійську рамку без Гофмана. Тобто радіальний барабан виготовлений таким чином, що коли ми ставимо рамку без Гофмана, вона вже не зможе просісти, бо там для неї зроблені спеціалізовані прорізи. Тому за один цикл відкачування ви зможете відкачати три види рамки кількістю двадцять чотири штуки. Як бачите, все виготовлено якісно, з валів, зварено, і сама конструкція є цільна та міцна.
Тому в підсумку ми маємо медогонку, виготовлену з якісних матеріалів, медогонку автоматичну, яка може працювати і стаціонарно, і в кочових умовах, медогонку мобільну, компактну, ніжки знімаються, тобто ці три ніжки знімаються і вона з легкістю перевозиться в легкових автомобілях. Медогонку з гарантією два роки і медогонку з сервісним обслуговуванням від виробника на весь термін експлуатації. Тому найкращий варіант для пасічників, які працюють на альпійській системі. Замовляйте, компанія BeeStar виготовляє ось такі гарні медогонки в таких приємних для погляду кольорах, жовто-блакитних. Всім гарних медозборів і гарної ціни на мед.